Я би цього року взагалі нашому ГУРу віддав би просто топ-нагороду року за роботу на окупованих територіях саме за Запорізьку область. Тому що це майже фіналізує, по суті, те, що відбувається. Але, ну, варто згадати зупинені потяги, які відбувались завдяки ударам, завдяки отриманої інформації, в першу чергу нашої розвідки разом з спротивом, з рухом опору. Підрив, знову ж таки, залізничних колій безпосередньо на ділянці між Токмаком і Бердянськом. Ми майже повне знешкодження, там максимальне принаймні, да, засобів протиповітряної оборони, завдяки чому ми проробили коридор, у тому числі там в Краснодарський край і взагалі на територію Російської Федерації. Все це завдяки зусиллям силам оборони, в першу чергу ГУРу, який на Запорізькому напрямку. Більш того, мабуть, що головне досягнення цього року я би визначив все ж таки не допуск можливості повномасштабного наступу і прям серйозного, так як його планували росіяни, саме по лінії Запорізького фронту. Не вдалося ані в районі Пологів, не вдалося ані в районі Оріхова, не вдалося ані в районі Василівки, не вдалося кардинально посунутися в бік Запоріжжя, як вони планували, і все це завдяки оперативній роботі і отаким акціям, які зірвали, по суті, російський наступ. Тут варто би було додати ще й електрику, тому що останні 2 місяці окупаційні війська вздовж Запорізької лінії фронту сидять без електрики, по суті, і зупинку залізнорудного комбінату, його роботи, які вони не можуть поновити, там потрохи затоплюють шахти. Все це у тому числі, в першу чергу, завдяки роботи нашої розвідки і координації на лінії фронту. Безумовно, тут можна згадати про Гуляйполе, але ну, все ж таки Гуляйполе – це трошки окрема історія і на горе, але ну, факт, що це виключення, яке підкреслило правило, що коли правильно організована, коли правильна координація, коли можна сподіватися на всі сили, які задіяні щодо відбиття ворогу, то Гуляйполе не трапляється. Тому от ця операція, там підсумковуючи, все ж таки не хочеться малювати в коричневе на початку, наприкінці року, напередодні наступного, все ж таки маємо сказати, що цього року, 2025 рік, має війти в історію, військову історію України як еталонний рік, як зривається запланований наступ завдяки комплексних заходів роботи і з рухом опору, і з силами безпілотними, і розвідки, і коли це нормально координується, і ніхто не поспішає там першим навішати на собі медальки, а всі працюють на результат, от маємо відповідний результат, який доходить до таких наслідків. Плюс, знову ж таки, в актив я би заніс, що Мелітополь – це вже небезпечне місце, не небезпечне для росіян місце, що це місце, де абсолютно панує наша розвідка, що Ну, це чудово, насправді. Якщо так далі ми будемо просуватися, то окупанти посипляться в окупації раніше, аніж ми туди будемо наближатися. В цьому, власне, і полягає мета, і над цим, власне, всі ми і працюємо. І прошу, знову ж таки, я знаю, що нас дивляться багато людей, у кого рідні і близькі на окупованих територіях, в першу чергу. От прошу долучатися до нас, до відповідного інформаційного потоку. І чим більше інформації, тим менше окупантів. Чим менше окупантів, тим раніше ми повернемось додому. Все просто.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що ЗАЕС може стати козирем у переговорах і, можливо, для обміну на території Донбасу чи інші компроміси. Скажіть, будь ласка, як саме ми зможемо використати станцію? Як саме це може спрацювати?
По-різному. Ну, по-різному. По-перше, ми можемо від неї відмовитись. Ну, наприклад, обміняти її, не знаю, на Покровськ. Ну, я от спрощую максимально. Тому що є дуже велике питання, наскільки ми зможемо її експлуатувати, по-перше. По-друге, як ми її можемо використовуватись далі. Запорізька атомна електростанція має перестати бути об'єктом генерації електроенергії з точки зору діалогу, а перетворитись на об'єкт тотальної небезпеки для всього світу, який потребує окремого контролю навіть до укладання мирної угоди. Про що йдеться мова? Там вчора майже ми оприлюднили з нашими партнерами, я вважаю, велике достатньо дослідження фактів фіксації перебування російських військових на Запорізькій атомній електростанції за останні 2 роки. Кожен з цих фактів окремо, і всі вони разом доводять, що на сьогоднішній день Запорізька атомна електростанція перетворена росіянами на величезну військову базу, на якій росіяни тренуються, на якій вони базуються, на якій вони зберігають техніку, на якій вони проводять дослідження з точки зору розробки ребів і інших систем протидії нашим дронам в першу чергу. І все це робиться, виключно прикриваючись ядерними реакторами. При цьому самі дії російських військових на території атомної електростанції загрожують ядерної безпеки, тому що можливо пошкодження контурів, можливо витік радіації, і ще купа речей, до чого це може призвести. Більш того, в Запорізька АЕС в тиждень, за цей місяць, за грудень місяць, 2 рази заходила без військових дій, без причини військових там вибухів, обстрілів, як завгодно можна назвати, але вона заходила в блекаут майже на добу. Причина цього невідома нікому, принаймні публічно вона не озвучується, МАГАТЕ мовчить. Росіяни сказали, що були технічні проблеми, ми їх вирішили. Минулого разу в історії людства, коли росіяни займалися технічними проблемами мовчки, закінчилось Чорнобильською катастрофою. Оце це має так і продаватися світу. І це і є, власне, як перетворити просто Запорізьку атомну електростанцію на козир. Це раз. Другий крок, який мав би відбутися, який досі викликає великі питання і в експертному середовищі, і в людей, які до цього дотичні, але ну мало хто може це озвучити вголос, чомусь це питання, чи на що ми взагалі її забезпечуємо електроенергією ще двома лініями, яку одну з них ми на сьогоднішній день ремонтуємо. Більш того, да, тобто Це не наша проблема, це проблема росіян. Ми знову допомагаємо вирішити росіянам їх проблему з точки зору реінтеграції Запорізької АЕС в російську енергетику. Ну, дуже незрозуміла ситуація, хто в нашому енергоатомі і Міненерго працює на росіян в цьому випадку. І сподіваюся, що хтось колись, ну, з нашої служби безпеки візьме і розбереться з цією історією, з якого переляку, і чи нема тут якогось двушка в Москві, да, і працююче енергопостачання на ЗАЕС, от нема тут нічого спільного, тому що нам здається, що щось тут є однозначно. Тому от в такий спосіб просто ми маємо перевернути Запорізьку АЕС просто з якийсь об'єкт, який генерує електроенергію в майбутньому, в об'єкт, який становить тотальну небезпеку на сьогоднішній день, скажімо так, да, і об'єкт, який ми можемо торгувати, можемо обрізати провода, зробити те саме, що сказали росіяни. Я знаю, що це зараз комусь може не сподобатись. Ну, вибачте, у нас війна, і маємо діяти прагматично і абсолютно, абсолютно прагматично. Обрізати енергопостачання і подивитись, як росіяни будуть викручуватись з точки зору підключення генераторів і скільки вони зможуть на них працювати. Більш того, з ЗАЕС залишається одна дуже велика незрозуміла історія, допоки у нас не виникне у суспільства розуміння, не стане ясно взагалі, як його використовують. Мова йдеться про перше перемир'я, тепер про друге перемир'я. Це за 2 місяці ми забезпечили два перемир'я. І тут велике питання, хто ми. У нас перемовна група з росіянами на чолі з нашим президентом знаходиться в Сполучених Штатах, а у нас хтось оголошує перемир'я. А хто у нас має таке право? Секретар РНБО у нас знаходиться в Америці, президент знаходиться в Америці. Ну, Сирський навряд чи взагалі приймає участь в цих історіях з точки зору хто? І далі на яких умовах? Ну, з якого переляку? Ну, тобто, допоки в нас не буде прозорості в цьому питанні, доти, знову ж таки, ми повертаємось, росіяни будуть це використовувати як свій козир. Вони ж точно знають, хто домовляється і на яких умовах, да? І вони точно знають, в який момент це витягнути в якості якоїсь карти. Ми маємо просто бути хитріше і трохи більше прагматичніше і більш ризиковане в цьому випадку, робити стекляні очі, разом з МАГАТЕ казати, та ми взагалі не знаємо, що там з електрикою, не можемо полагодити. От поки не буде зупинено обстрілів по всій лінії фронту Запорізької області, ми взагалі не можемо проводити ремонт. Не хочете проводити ремонт, ну буде у вас Чорнобиль номер 2. Щось таке. От в такі ігри ми маємо починати грати як сильна сторона, а не як слаба сторона. Ми маємо усвідомити, ми одна з, ну, ми не вирили Чорне море, але ми точно не меншувата країна. Ми на сьогоднішній день країна, яка відіграє дуже велику і важливу роль в безпеці Європи в першу чергу і взагалі в архітектурі майбутнього. Тому маємо відповідно поводитись і відповідно грати і в ці ігри. Хочуть росіяни грати, як то кажуть, крапленими картами, давайте грати так само. Да? Хто сказав, що ми не зможемо грати краще за них? Давайте спробуємо врешті-решт.